Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. <clears throat> Псалом 43. Боже, своїми очима ми чули, наші батьки нам оповідали. Велике Ти діло вчинив за їхніх днів, за днів стародавніх. Ти вигнав поганів своєю рукою, а їх осадив. Понищив народи, а їх ти поширив. Не мечем, бо своїм вони землю посіли. <clears throat> І їхнє рамено їм не помогло. А правиця Твоя та рамено Твоє, та світло обличчя Твого, бо Ти їх уподобав. Ти сам, цар мій, о Боже, звелиш про спасіння для Якова. Тобою поб'ємо своїх ворогів. Ім'ям Твоїм будемо топтати повсталих на нас. Бо я буду надіятись не на лука свого, а мій меч не поможе мені. Але Ти нас спасеш від противників наших і наших ненависників засоромиш. Ми хвалимось Богом щодня і повіки ім'я Твоє славимо. Та однак Ти покинув і нас засоромив, і вже не виходиш із нашими військами. Ти вчинив, що від ворога ми обернулись назад, а наші ненависники грабували собі наш маєток. Ти віддав нас на поїд, немов тих овечок, і нас розпорошив посеред народів. Ти за безцінь продав свій народ, і ціни йому не побільшив. Ти нас нашим сусідам віддав на зневагу.
на наругу та посміх для наших околиць. Ти нас учинив за прислів'я поганам, і головою хитають народи на нас. Предо мною щоденно безчестя моє, і сором вкриває обличчя моє через голос того, хто лає мене й проклинає, через ворога й месника. Прийшло було все це на нас, та ми не забули про Тебе. Заповіту Твого не порушили. Не вступилось назад наше серце, і не відхилився наш крок від Твоєї дороги. Хоч і у місце шакалів Ти випхнув був нас, і прикрив був нас смертною тінню, чи й тоді ми забули ім'я Бога нашого, і руки свої простягнули до Бога чужого. Та ж про те Бог довідається, бо Він знає таємності серця, що нас побивають за Тебе щоденно. Пораховано нас, як овечок жертовник. Прокинься ж, для чого ти, Господи, спиш? Пробудися, не кидай назавжди. Для чого обличчя своє ти ховаєш? Забуваєш про нашу недолю та нашу тісноту? <clears throat> Бо душа наша знижилася аж до пороху, а живіт наш приліг до землі. Устань же, о помоче наша, і викупи нас через милість свою. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!